Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі щуп саперний пошуковий, варіант 3/3. Щуп складається з рукоятки, матеріал виготовлення деревина, двох подовжувачів, матеріал виготовлення алюміній, довжина подовжувачів та рукоятки 50 см та трьох змінних накінечників латунного, сталевого та діелектричного. Довжина накінечників 30 см, товщина 6 мм. Передбачено використання будь-якого з накінечників як окремо з рукояткою. Фіксація відбувається за допомогою гайки. Передбачена фіксація як відносно осі, так і під кутом 30 градусів, що дозволяє зручно працювати в положенні лежачи. Також можливе використання одного чи двох подовжувачів. Фіксація подовжувача до рукоятки відбувається за допомогою різьбового з'єднання. На будь-який з подовжувачів можливо під'єднати накінечник, також відносно осі чи під кутом 30 градусів. Довжина рукоятки з використанням двох подовжувачів складає 150 см плюс щуп 30 см. Для зручності транспортування накінечники ховаються в подовжувачі та рукоятку. Передбачений чохол для транспортування. Матеріал чохла плотна тканина, застібка на блискавці та є ремінь, що регулюється. Вага всього комплекту не перевищує 1 кг.